Бо ми терпіли і чекали. Терпіння наше не безмежне. Ми, мабуть, чесно кажучи, українці через що й погано живемо, бо завжди дуже довго терпимо.
А чому поправ, а не подолав? Ви виворотні, виворотні! Бог смерть подолав, а не поправ! Подолав, подолав!
Хлопці, це ж провокація! Що?
Один другого.
Щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони і вберегли нашу батьківщину Україну. Твоєму, щоб ми молоди, і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Рік боротьби змусив нас терпіти, чекати, боротися. Але, мабуть, кожен із нас вірив у цю перемогу. І вона настала. Багато із нас говорили, чи ще довго, чому так довго, але Господь посоромлений не буває. І все робилося для того, щоб було по закону і було по-людськи. Звичайно, ми бачили сьогоднішній день, хто кому молиться і кого чекає. Я хочу в сьогоднішній день усім вам подякувати за ту стійкість, мужність, за витримку, яку ви на протязі ось того періоду робили для того, щоб все це відбулося. Хто підтримував, хтось молився, хтось робив цю справу для нашої спільної перемоги. Тому що ось цей духовний фронт є дуже важливий для нас і для нашої перемоги. Тому що воїни боронять наші кордони, щоб не війшов ворог далі і не поневолив нас. А ми повинні тут в тилу робити також свою справу. І робити ці речі, які необхідні для того, щоб очистити нашу землю від окупантів. І знаєте, я нічого не хочу говорити. Подивіться на Святий Престол. На ньому немає нічого. Скажіть, будь ласка, так поступають християни? Так поступають істинні канонічні? Ще раз вони своїм сьогоднішнім поступком показали, хто вони і де вони мають бути. Я вірю в те, що все буде добре, що ми переможемо. І це сьогоднішній день є наша маленька перемога. Перемога до тої спільної, яку ми всі чекаємо. І, можливо, хтось говорив, нічого вам не вдасться, знаємо. Але ми бачимо, це відбулося. Не думаймо, що буде легше далі. Нам потрібно далі боротися. Нам потрібно далі стояти. Нам потрібно далі молити Бога і просити, щоб Господь нас беріг і заступив. Я вітаю сьогоднішній день всіх нас, що у цьому святому величному храмі вперше прозвучала молитва на нашій зрозумілій українській мові.
Тому що з часу, коли був освячений собор, тут лунала молитва на мові окупанта. Тут лунала молитва і тут закликався, закликався руський мір. І багато хто ходив до цього храму, вони чекали цього. Але ми, українці, ми вільні. Ми хочемо бути не рабами, а хочемо бути вільними. І тому ми повстали. Тому ми мужньо стоїмо, захищаючи нашу рідну землю і всіх нас. Я дякую ще раз всім вам і вітаю з маленькою перемогою. І нехай Господь усіх нас благословить. І щоб ми не складали далі рук, а могли робити ось ці справи і допомагати у цій справі великої нашої перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава нашим воїнам! Слава! А зараз прошу, отець Василь розкаже про порядок богослужінь у храмі Божому.
Слава Ісусу Христу! Це сталося. Ми, багато хто, коли були перші збори біля нашого цього собору, багато хто не вірив, що так воно може бути. І я хотів би, щоб ті, хто ще тут є, з тієї сторони, з прихильників того, щоб залишатися в тій церкві, яка була раніше, що це не для мене сталося, це не для нашого міста тільки сталося, а ця подія для нашої України. Тому що допоки там в Росії їхній патріарх Кирил буде знати, що тут в нього є підтримка, доти він буде називати своєю церквою. Якщо би не було тут підтримки ніякої, і так я думаю, що мало би так статися, коли ворог пішов до нас війною, всі українці мали би відмовитися від всього російського і від церкви в тому числі. Але ми бачили, ми чекали, ми просили, ми пояснювали людям, що це не годиться так бути підпорядкуванням Московського патріархату, хоч вони всяко намагалися дурити людей, як це вони робили багато-багато років.
Ми до цього часу виробили всі документи на право власності будівлі, всі вироблені дозвола, статут і інша документація інша, яку пророблено дуже багато часу і роботи. Але ми йшли законним шляхом і приходили сюди, показували їм, що ось в нас вже є все. Але ви знаєте, що було останній раз. І тому сьогодні я хочу подякувати вам, що ви виявили цю українську позицію. Саме українці, щирі українці, борються за своє українське. Наші хлопці, дівчата на сході, З С У, а ми тут з тими людьми, які чекають приходу окупантів. Тому Бог нам допоможе. Я вірю, що ми справимося з цими всіма викликами, які ще можуть в нас бути. Але, як говорив отець Василь, подивіться також ще по стінах, де видно, де були ікони, де були хоругви. В нас тут в церкві зараз немає ні на чому служити, маю на увазі, ні євхаристичного набору, чаші і інших, іншої атрибутики церковної. Але ми це все буде в нас. Я вірю, що ми разом все це набудемо і буде в цьому храмі все іще краще. Але основне це те, що ви повинні бути люди, тобто підтримувати, що ми разом молилися, разом перемагали наші воїни, і ми до перемоги спільної дійшли. Я буду просити вас підтримки на вечір сьогоднішній, на завтрашній день, тому що ви знаєте, що вони, ті, хто дуже ревно відстоює своє, вони будуть тут стояти ще довго. І тому, якщо буде потрібна підтримка, я буду вас просити, щоб ви приходили і допомагали нам у цьому соборі. Щодо богослужіння, цей храм буде відчинений на богослужіння для всіх. У нас не буде ті, не ті, або тобто храм буде, коли в свята й неділі, коли буде богослужіння, храм буде відчинений для будь-кого. Але для тих людей, які хочуть провокації проводити під час богослужіння, є закон, який вони до цього часу не хотіли виконувати. Я думаю, що в них таки дійшло, що сьогодні, що потрібно все ж таки виконувати закон, і, бо закон за правдою, бо правда за нами. І тому завтра у нас відбудеться богослужіння зранку о десятій годині. Тобто для парафіян Свято-Володимирського собору, ті, хто біля нашого скверика, воїнам, героям нашим, там буде богослужіння о восьмій годині починатися, раніше на годину, ніж зазвичай.
А далі все нормується, буде богослужіння постійно, однаковий час. І цей страсний тиждень ми проведемо в богослужіннях, які зазвичай проводяться по чину, по канонах. Тому завтра молимося, перше відбудеться літургія, відбудеться освячення верби. І з Богом Бог нам допоможе. Дякую ще раз всім, всім присутнім, всім, хто долучився до цієї, як я говорив, нашої української справи. Тому, тому що сьогодні в Кам'янці-Подільському відбуваються події, в Старокостянтинові, Хмельницькому і інших містах. Це вже не зупинити. Ті люди, які думали, що вони нас зупинять, Україну не зупинити. Бо ми повинні перемагати всюди, над тим, що є ще російським в нас в Україні. Хай Бог береже нас, нашу Україну, наше місто і храм, цей наш собор. Хай Бог благословить наших воїнів-захисників, щоб ми всі перемогли і повернулися додому здоровими і щасливими. Боже великий єдиний, нам Україну храни.